Вітаю, мене звати Олександр Грабовський. Я засновник та керівник Центру раннього розвитку «Вільні». Ми живемо в дуже складний час, і саме мрії наповнюють нас добром та радістю. Зараз мрія у нас одна – мирне, світле і хороше майбутнє, у якому ми вільні. Україна проходить шалену трансформацію, в якій витісняється минуле і будується нове та прогресивне майбутнє. Тож кращого моменту втілювати свої мрії може і не бути. Я дуже люблю дітей. Вони – це майбутнє. Саме в дитинстві вони із захопленням говорять про те, що стануть космонавтами, поліцейськими чи лікарями, і розповідають про це з блиском в очах. Але дитинство пролітає надто швидко. Ми не можемо через війну відкладати розвиток дітей на потім. Війна перетворила одну із моїх мрій в ціль. Наша команда приклала максимум зусиль та досвіду, щоб на світ з'явилися вільні. У дітей має бути щасливе дитинство. І вже зараз, в цей переломний момент для нас всіх, важливо загартовувати в дітях щирість, гуманність, емпатію і незламність, розвивати бажання мріяти і втілювати. Ми вже об'єднали десятки однодумців. Щасливі і соціалізовані діти. Ставайте частинкою вільних і будьте впевнені, що тут ваша дитина буде вільна, як Україна.